Лише зайшли в ліс, а вже мають першу знахідку.
Опа, гриб нашел.
Збирати гриби приїхали всією родиною, розповідає тато сімейства Андрій. Втрапити до лісу цьогоріч вже й не сподівалися.
Узнавали, що можна взагалі в ліс піти, тому що ситуація в країні у нас доволі не найкраща. Слава Богу, нашим Збройним силам, що вони підтримують це все, що ми можемо вийти в ліс.
Тихе полювання відкрили родиною у повному складі. Старший син та донька з власними кошиками вишуковують гриби. Найменший поки що у тата на руках.
Ось, ось, Стасик, диви, отам ось, диви. У паличках воно, доставай. Зріж його там, тільки не можна зривати, треба зрізати, а тоді доставати. По-перше, воно як відпочинок, по-друге, ну да, ну щось, щось діти там поїдять. І саме більше, щоб діти оце як свіжим воздухом подишали, набралися, якось оздоровились, може, лісом оздоровились.
Перша до лісу цього року прийшла і пані Наталія. Показує, що встигла зібрати з дев'ятої ранку.
Оце білі гриби. А оце такі маленькі. Красуні, я їх люблю навіть більше, чим, чим білі.
Каже, нині тут малолюдно, машин біля дороги менше, ніж торік, проте врожай грибів тішить.
Я кидаю всю роботу і йду по гриби. <laughs> Люблю збирати. Такий адреналін, що треба йти збирати.
Після послаблення заборони відразу приїхав до лісу разом з дружиною та собакою Бусею, розповідає Дмитро.
Знайомі сказали, що вже можна, і ми поїхали. Мій знайомий тут живе рядом. На прошлому тижні ми перший раз поїхали, це другий раз приїхали.
З березня на Черкащині діяла абсолютна заборона на відвідування лісів. Нині безпекова ситуація дозволяє зробити винятки, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За висновками фахівців за різними напрямками, в тому числі на предмет пожежної безпеки, ми бачимо, що вже не має такої загрози, як була влітку. І загалом ситуація по відношенню до перебування будь-яких інших категорій в лісових масивах, вона дозволяє сьогодні зробити таке послаблення для того, щоб дійсно населення, яке звикло мати промисел по збиранню грибів, ягід тощо, щоб вони могли у більшості лісових масивів такі речі собі дозволити.
За його словами, заборона на відвідування певних лісових господарств ще діє, як і в'їзд автомобілів до лісу. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.